Вам колись здавалося, що ви трохи не там, де треба? Що простір довкола вас, що на перший погляд ніяк не відрізняється від звичайного оточення, чимось хибний, неправильний і тривожний. Відчуття схоже на те, ніби ви випадково потрапили за лаштунки театру, хоча збиралися подивитися виставу, помножується на незрозуміле чекання чогось або когось. У психології цей стан і місця, що його викликають, називають лімінальним, по-нашому межовими. Ми всі переживали такий етап на певних стадіях життя. Перед тим, як обрати спеціальність, напередодні одруження, переїзду або втрати когось із близьких. Зазвичай цей стан триває недовго, як у людей, так і в локації, але бувають і винятки. Іноді у межовий анабіоз завдовжки у 35 років занурюється цілий пласт території з тисячолітньою історією і десятками тисяч будівель. І тоді сприйняття лімінальності змінюється. Саме там ховаються дракони. Слово «лімінальний» походить від латинського «лімен», що позначає поріг і є спільнокореневим зі словом «ліміт». Але якщо ліміт – це встановлена межа, тобто самі пороги, то лімінальність – це стан людини, що на цьому порозі перебуває. Запропонований у 1909 році фольклористом Арнольдом фон Геннепом, термін початково застосовувався до антропології та релігіознавства. Сам ван Геннеп через поняття межового стану пояснював механізм обрядів переходу, характерних для багатьох народів, а також різноманітні системи табу і дозволів, від яких у релігійній ієрархії залежить соціальний статус особи. Приміром, поширений ритуал ініціації шаманізму, де претендент має пережити подорож зміненим станом свідомості, поширений як у народів Північної та Центральної Америки, так і в Індії, це типовий період межового стану. З українських обрядів ініціації можна згадати поліський обряд калита на День Святого Андрія, коли парубки набували соціального статусу дорослих чоловіків.
Так, а тепер ті, що з молодших козаків. Руками не можна, не можна руками трогати. Ану, Ярема. Він у нас такий козак. Ого.
Проте термін швидко поширився за межі сакрального і набув вжитку у психології та культурології. Лімінальний стан може переживати будь-яка людина, незалежно до свого віросповідання. Дослідники порівнюють його з підкинутою монетою, що має визначити долю того чи іншого рішення залежно від того, яким боком вона впаде на землю. Тільки от ця монета застигла у повітрі. Це стан кота Шредингера, коли на кнопку вже натиснули, але коробку досі не відкрили. Більше того, стан напруженого очікування нової фази військових дій, який ми всі переживали напередодні маневрів російських військ на кордоні, це теж лімінальність.
We knew the world would not be the same. Few people laughed. Few people cried. Most people were silent.
Також межовим є стан, коли соціальні зв'язки, визнані прийнятними серед людей, несподівано руйнуються або змінюються. Такі обставини варіюються від надзвичайних, приміром, коли внаслідок корабельної аварії на безлюдному острові опиняються директор корпорації та рядовий охоронець, до побутових, коли хтось із нас опиняється в черзі у супермаркеті або в одному ліфті із відомим актором або співаком. Ще одна типова лімінальна модель – це зміна соціальних функцій, які виконують певні члени суспільства. Це може бути несподівано вимкнене світло в офісі, шкільне заняття, проведене поза межами школи, або ціла країна та й увесь світ в умовах пандемії коронавірусу SARS-CoV-19. Гадаю, ви розумієте, про що мова. Але усе це стосується людей. До чого тут будівлі і локації? Для цього нам доведеться змістити свій погляд з антропології ХХ століття на естетику архітектури ХХІ. Поняття межових місць зародилося в інтернет-культурі порівняно нещодавно. В його основі лежить ще античне припущення, що не лише наш внутрішній стан впливає на сприйняття довколишнього простору, але і довколишній простір впливає на наш внутрішній стан, особливо коли місце у нас перед очима не збігається з уявленням про це місце в голові. Найчастіше це пов'язано із наявністю, а точніше відсутністю на локації людей. Порожні коридори школи. Стоянка без жодної автівки. Знелюднілий ринок. Кафе без відвідувачів. Коридор між номерами готелю. Дитячий майданчик вночі. Виникає певне відчуття, правда? Його важко вхопити і передати словами, але воно неодмінно з'являється, коли ми бачимо такі зображення. Ми усвідомлюємо місце, але не розуміємо його.
Протягом останніх 5 років у мережі з'явилися десятки тематичних порталів, здебільшого англомовних, де професійні фотографи та звичайні користувачі збирають зображення різноманітних межових місць. Майже усі вони застигли в часі тимчасово. Але наша розмова сьогодні торкнеться ліміналії геть іншого порядку. Найбільшого межового місця Східної Європи, що спить вже понад 35 років. Ми говоримо про Чорнобильську зону відчуження. Офіційна площа 30-кілометрової зони, що утворилася у 1986 році після масової евакуації населення внаслідок теплового вибуху ядерного реактору, становить 2578 кілометрів квадратних. До переліку населених пунктів, віднесених до зон радіоактивного забруднення, належить 76 топографічних одиниць. Із них два міста – Чорнобиль і Прип'ять, та 74 селища. Ця величезна територія, обмежена у суспільній свідомості та культурі кількома об'єктами, підпадає під визначення ліміналії за усіма можливими показниками. Найочевидніше – візуальне. Усі ми бачили зруйновані часом, негодою та вандалами будинки сіл та Прип'яті. Але не всім відомо, що від 2018 року на території зони діє пряма і сувора заборона відвідувати будь-які будівлі всередині. Ви можете зазирати у вікна, стояти коло порогу, але щойно ви зробите крок всередину, ви наражаєте себе на штраф, а свого гіда на відчуження права водити групи. Наглядачі зони відстежують переміщення кожної групи туристів за спеціальним GPS-трекером, що видається провідникові на КПП «Дитятки», а без гіда легальний прохід на територію зони відчуження для вас закритий взагалі. Заборона заходити до будинків покликана вирішити одразу три проблеми: мародерство, наявність радіоактивних елементів та небезпека відвідувачів загинути або серйозно травмуватися під час обвалу будівлі. Не варто забувати, що ці місця, а особливо Прип'ять, не якесь там звичайне закинуте будівництво, де могли б гратися дітлахи. В аварійному стані перебуває буквально усе місто, і обвалення того чи іншого будинку лише питання часу. Наприклад, туроператори з gamma_travel, що організували нашу експедицію, із власного досвіду дають деяким будівлям у Прип'яті не більше 3 років до колапсу.
Проте лімінальність не обмежується усвідомленням того, що у жоден з будинків міста зайти не можна. Найпотужнішими провідниками межового стану є предмети побуту, залишені тут і там. Дослідник Бьорн Томассен у своїй книзі «Лімінальність і сучасність» зазначає, що найсильніший вплив на нас мають речі, на які ми зазвичай не звертаємо уваги за аномальних умов і обставин. Покинутий посуд, календар за квітень 1983 року, годинники міста Прип'ять, переведені зусиллями сталкерів на приблизний час трагедії. Усе це вириває свідомість відвідувача з контексту вимерлої території і створює потужний дисонанс когнітивних функцій мозку. Але значно підступніший дисонанс чекає на тих, хто вважає, що зона вимерла. Що найближча цивілізація – це КПП, а далі живуть лише сталкери-нелегали. Це не так. Наразі населення міста Чорнобиль майже повернулося до стану 1552 року, коли у Чорнобильському замку та довкола нього проживало 1372 особи. У місті працює два готелі – Прип'ять у радянській стилістиці та більш сучасна «Десятка», а також кілька їдалень, крамниця з асортиментом міні-маркету і навіть цілий триповерховий музей поліської культури, про який ми детально розповімо в одному з наступних випусків. Попри нетипову для міста таких розмірів тишу, тут живуть і працюють люди, яких можна розподілити на дві категорії. Перша – це працівники зони та інфраструктури. Їм житло тимчасово надається державою, адже постійне проживання у зоні заборонене, тож час від часу працівники змінюються на ротаціях. А от друга категорія – це місцеві. І тут на нас чекає ще одна пастка межових місць. На позначення кожного типу територій та явищ носії мови мають певний набір слів, що не кодифікуються у літературну норму, проте набувають широкого вжитку. І часом ці слова не зовсім відповідають своєму прямому значенню. Наприклад, за героями, що працювали над подоланням прямих наслідків аварії, закріпилася назва «ліквідатори». Хоча насправді радіацію було не ліквідовано, а поховано, мінімізовано, наскільки це було можливо. Але якщо тут перебільшення цілком виправдане, то людям, що повернулися до власних осель після евакуації, пощастило менше. У народі закріпилася назва «самосели», що семантично межує зі словом «нелегали».
Натомість значно коректніше вживати термін «поверненці», адже ці люди просто повернулися додому. Саме поверненці є носіями безцінного лімінального досвіду, що проявляється не у кількаденній туристичній прогулянці, а у побуті, підлаштованому під завмерлий у часі простір. Одним із перших відвідувачів зони відчуження зустрічає село Залісся. Воно розділене трасою на дві частини. Праворуч сільська інфраструктура, пам'ятник загиблим під час Другої світової солдатам із іконою, притуленою до перекошеного серпомолоту, а також руїни банку і будинку культури. Ліворуч звичайні хати. Уперше це село згадується на письмі у 1566 році, але є всі підстави вважати його історію довшою. Проте на початку 21 століття його населення становило одну людину – Розалію Отрошко, колишню вчительку української мови та літератури. Це була друга знаменита Розалія Чорнобильська після поліської князівни Розалії Ходкевич. До самої смерті у грудні 2015 року пані Отрошко вела господарство і приймала гостей. У вільний час писала вірші. Саме завдяки таким людям, як Розалія, самобутня історія Чорнобильщини не обірвалася у 1986-му. Ясна річ, відсутність хоч якоїсь інфраструктури буквально в усіх селищах, окрім міста Чорнобиль, накладає свої обмеження. Поверненці, опитані етнографічною експедицією Наталії Лещенко, зізнаються, що багато в чому залежить від зовнішнього світу. Наприклад, Ольга Ющенко із села Луб'янка Поліського району розповідає, що телефон ходить заряджати до табору лісників, що утилізують горілий ліс, адже електропостачання у селах не лишилося. Багато для кого єдиним інформаційним зв'язком зі світом залишається радіоприймач із запасом батарейок. Деякі продукти також закуповують у місті, але майже в кожного сільського поверненця є своє господарство – овочі, птиця і худоба. Приміром, Василь Євтушенко із села Опачичі тримає кількох курок і гусаків, а також збирає місцеві фрукти та гриби. З Чорнобиля до села час від часу приїздить експертиза, що робить заміри і видає спеціальну розписку про те, що зібрані продукти можна вживати в їжу.
У чорнобильців є навіть власна церква, Свято-Ільїнський храм, щоправда, Московського патріархату, і дехто з місцевих мешканців навіть вірить, що це саме вона, ця церква, накликала на них біду. Михайло Шиван, що повернувся жити до Чорнобиля, розповідає про це повір'я так. Церква Московського патріархату тут, у Чорнобилі, це наказання Боже цій землі і людям. Бачите, що Бог зробив із людьми, які ходили в цю церкву? Вони невинні, ці люди, фактично. Але ж вони ходили у церкву з тим розрахунком, що це Бог. І що зробила Божа сила? Вони усіх цих людей з Чорнобильської зони, тих, що народилася земля, викинули геть із землі. Вони, їхній прах не знаходиться на цій землі. От що таке чужа віра, чужа церква. І не було б такої церкви в Україні, не було б війни. І за це б наказання Бог послав таку кару, щоб була построєна атомна станція. І тих людей викинули з землі. Це мій такий висновок. А от суттєва доплата до пенсії, яку начебто за чутками отримують місцеві мешканці, виявилась міфом. Ну, тобто як? Постраждалі дійсно отримують доплату, але у 2016 році, за словами Ганни Глубенко із села Опачичі, ця доплата становила 70 гривень. Місцеві називають ці гроші хлібними, бо на них можна було купити хіба що хліба, або гробовими. Якоїсь спільної соціальної градації серед поверненців не існує. Поверталися як інженери, так і працівники радгоспу. У деяких з них залишилися квартири в інших містах, у багатьох є родини. Але єдине, що насправді поєднує усіх цих людей, окрім середнього віку, це відсутність страху. Експедиція Наталі Лещенко неодноразово питала різних чорнобильців, чи не лячно їм там жити. Жоден не відповів ствердно. Зате кожен по-своєму зізнався у любові до природи і до самої землі Чорнобильщини, що тримає їх там. Утім, важливо пам'ятати, що рух відбувався не в одному напрямку. Не лише вартові повернулися на землю звіра. Звір також вирвався на землю людей. З численних свідчень очевидців, у тому числі зафіксованих етнографічними експедиціями, а також з реальних кримінальних справ, заведених вже за часів незалежності, нам відомо, що масове мародерство розпочалося одразу після евакуації. Поки одні міліціянти і пожежники виконували свої прямі службові обов'язки, інші вивозили радіоактивні автівки, меблі, побутову техніку, загалом усе, що можна було швидко продати. Дехто з місцевих це передчував, а тому в одному з будинків Залісся сталкери знайшли записку: «Радянський солдате, будь ласка, не вбивай кота». Люди просто не вірили, що їх евакуюють, а не грабують.
Коли особливо цінних речей не залишилось, мародери взялися за просто цінні. А коли і те вигребли, почали витягати усе, що можливо. Лише на наших кадрах ви бачите будинок, звідки викорчували і вивезли паркет. І кут хати, де за традицією ховали срібну монету. Видертий з м'ясом кут хати. Про масштаби цього явища у 2021 році красномовно свідчить той факт, що під час нашої експедиції ми краєм ока помітили мародерів із автівки. А під час наступного виїзду наші колеги з каналу «Історія без міфів» стали свідками затримання нелегалів. Тож нескладно уявити обсяги звичайних на перший погляд, особливо у 90-ті роки, речей, що почали виринати на чорних ринках усієї країни, разом із міськими легендами про радіоактивні «Жигулі», пральну машину або посуд. А як свідчить історія з цілком справжньою радіоактивною стіною будинку у Краматорську, що лише за офіційними даними забрала 6 життів, основ побутової радіобезпеки нам відчутно бракує. Радіаційна небезпека у колективній свідомості українців обмежується 30-кілометровою зоною. Нам хочеться вірити, що радіація закута у зоні відчуження, наче страшний невидимий звір. Але ми забуваємо, що цей звір має довжелезні мацаки. У фізичному плані землі Чорнобильщини залишаться лімінальними ще надовго. Щонайменше доки не вирішиться проблема із тим, що залишилося від реактора четвертого енергоблоку, адже знаменитий саркофаг лише стримує радіацію від поширення, а не знешкоджує її. Через найбільшу техногенну катастрофу в історії людства нам судилося отримати найбільший межовий заповідник у Східній Європі. Місце не мертве, але замріяне, як сказав би Вальтер Моерс. Усе, що нам залишається, випрацьовувати культуру сприйняття цього місця і грамотну ретрансляцію цієї культури. Адже той стан інформаційного простору, в якому зараз перебуває Чорнобиль, не з'явився нізвідки. Невидимий ворог був поруч значно довше, аніж може здатися на позір. Але чия червона зірка стала провідною для волхвів звіра? Про що говорили, а про що мовчали у Радянському Союзі? І як саме? Про це ви дізнаєтесь у наступному випуску серіалу «Тут живуть дракони».